двадцять сім ударів по мирному населенню. Війська Р Ф атакували Донеччину. Ворог зосередив вогонь на дванадцяти населених пунктах. Поранено цивільних мешканців. Під прицілом рашистів опинились міста Авдіївка, Бахмут, Курахове, Торецьк, Мирноград, Гірник, С М Т Північне, села Привілля, Іванівське, Парасковіївка, Розлив, Плещіївка. Окупанти вдарили з авіації, Р С З В «Град», артилерії. Знищено та пошкоджено двадцять чотири цивільних об'єкти, тринадцять житлових будинків, цеха заводу, споруди та склади підприємств, приміщення шахти, вагони, автомобіль, гараж. З авіації ворог бив по місту Мирноград та селу Розлив, поцілив в об'єкти інфраструктури. В обох випадках інформація щодо жертв не надходила. шістнадцять обстрілів пережила Авдіївка. Окупанти гатили по місту з градів та артилерії. Руйнувань зазнали цеха заводу, приміщення підприємства, господарчі споруди та приватна оселя. Є поранений місцевий житель. Градами війська Р Ф вдарили по Торецьку. Пошкоджено три багатоквартирних та два приватних будинки. Травмовано цивільного мешканця. Внаслідок артилерійських атак маємо поранених у Бахмуті, селах Привілля та Парасковіївка. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.